Школяр і класна школярка. Ой, напевно, що ми зараз будемо вчитися в школі.
Добрий день, дітки! Починаємо урок. Сьогодні ми вчимо буквочку В. Хто знає, які слова на букву В? А ну ти скажи, Айрочка. Ква, ква, ква. Я знаю слово видра. Дуже гарне слово. Видра – це така морська тваринка. А хто знає ще яке слово? Ну скажи ти, Ігор. Я знаю слово ведмідь. Молодець, Ігор. Хто тепер скаже слово на букву В? Ну скажи, Ровочка. Ну, Рова теж му-му-му має буквочку В, але не спочатку. Я знаю слово відро. Туди виливають молочко. Молодець, Ровочка, сідай. Тепер ти скажи, Жмілік, слово на букву В.
Вінтик!
Молодець, Жмілик. А тепер каже Побігайчик слово на букву В. Я знаю слово на букву В. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Винь!
О, урок закінчений. Перерва. Давай.
Туалет! Туалет.
Все, перерва закінчена, так? Поїхали. Ква-ква. Не встигли в туалет бігати. Ну що робити? Нічого, підемо в туалет. Давай. Зину.
Винь!
Ой, починається знову урок. Дітки, а тепер ми будемо розказувати віршики. Слово віршик також на букву В. Перший віршик розкаже Сніжана. Я Сніжана. Це ми чули, що ти Сніжана. Давай віршик розказуй.
Впав ведмедик на підлогу та й пошкодив собі ногу. Я в біді його не лишу, він для мене наймиліший. Молодець, Сніжана. Розказала про ведмедика, який починається на букву В. Тепер нам розкаже віршик Айра. Я шапка, я стрибаю і ніжки витягаю. Піймала комара. Кве, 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 кве. Молодець. Тепер Маша нам розкаже віршик. Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Ой, Маша, яка ти молодець, навіть про кота розказала.
Дзинь!
А Побігач? А Жмілік? Жмілік, давай ти розкажи нам ще віршик. Це нічого, що дзвоник подзвонив. Я знаю, що ти знаєш дуже гарного віршика. Жмілік, розказуй.
Ну, школярочку, що росту немало. Воно цієї осені у перший клас пішла. Дарунок першокласниці щасливий день приніс. І соковиті яблука, і золото беріз. Вона ішла веселою по райдужній землі, і з нею привіталися курлюки журавлі. Дзинь! Увага, увага! Оголошення, що всі уроки закінчилися.
До побачення, дітки. До побачення, Поліна Квакіна, до побачення, Поліна Квакіна, пі-пі-пі, Поліна Квакіна, муму, Поліна Квакіна.